Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо оддають, бо його, бач, трохи. А онде під тином опухла дитина, голоднеє мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он бачиш? Очі, очі, на що ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка попід тиню з байстрям шкандибає, батько й мати отцурались, й чужі не приймають. Старці навіть цураються. А панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори, предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети та по всьому небу орду розпусти.
Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє, а без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати.